Ми з вами вже розібралися з усіма основними складниками системи управління медичними відходами в закладі охорони здоров'я. Розглянули обов'язкові і рекомендовані вимоги до інфраструктури, обладнання та витратних матеріалів. А також зрозуміли, яку звітність і в якій формі потрібно складати. І тепер нам залишилося тільки ознайомитися з типовою схемою поводження з медвідходами і правильно її скласти. Нагадаємо, що відповідно до положень законодавства типова схема є документом, який охоплює всі сфери поводження з відходами. Почнімо зі складових частин типової схеми, яких виділяють 11. Відповідальна особа в закладі загалом і в кожному з підрозділів за потреби. Найменування підрозділу у разі потреби. Перелік працівників, залучених до поводження з відходами, за винятком сортування і збору відходів, які проводять усі працівники закладу. Перелік відходів за категоріями, що утворюються в кожному з підрозділів або в закладі загалом. Перелік аварійних ситуацій і стандартних операційних процедур для послідовності дій працівників у разі їх виникнення. Перелік потрібних засобів індивідуального захисту відповідно до категорії відходів. Місце чи місця тимчасового зберігання відходів у підрозділі за потреби. Стандартні операційні процедури для транспортування відходів до місця чи місць тимчасового їх зберігання в закладі загалом. Перелік технологічного устаткування чи обладнання для обробки та або знешкодження відходів за наявності. Місце чи місця обробки та або знешкодження відходів за потреби. Стандартні операційні процедури для вивозу відходів за категоріями. Як ви вже зрозуміли, типова схема – це досить великий документ із чималою кількістю додатків. Однак, якщо відповідально поставитися до його складання та дотримуватися рекомендацій, які буде надано в цьому відео, ви отримаєте якісну і дієву типову схему поводження з медичними відходами. Рекомендація перша. Не починайте розробляти типову схему, доки в закладі охорони здоров'я не призначать відповідальної особи за поводження з медичними відходами. Пам'ятайте, що будь-який захід чи активність, зокрема ті, що стосуються поводження з відходами, має бути підкріплено відповідальністю виконавця. Принагідно нагадаємо, що відповідальною особою не може стати хтось із медичних працівників і працівників служби охорони праці. Рекомендація друга. Якщо хочете мати дані про управління медичними відходами, пройдіться структурними підрозділами. Неможливо, сидячи в кабінеті, оцінити, які та в якій кількості генеруються відходи, у якій місткості їх збирають, а також які практики поводження з ними працівники використовують під час роботи.
Рекомендація третя. Без переліку відходів будь-яка організація системи поводження з ними неможлива. До того ж, зауважте, що цей список має бути максимально розлогим і точним. Тобто не досить зазначити, що в структурних підрозділах генеруються інфіковані відходи. Потрібно розшифрувати, з відходів яких медичних виробів вони складаються. Це вкрай важливо під час планування. Наприклад, якщо в переліку буде зазначено інфіковані відходи, незрозумілим залишиться, яка їхня вага та або об'єм і можлива кількість біологічних рідин, яка їх забруднює. Погодьтеся, що є різниця збирати вакутайнери чи пов'язки після перев'язування пацієнтів у комбустіологічному відділенні. У першому випадку біологічних рідин буде невелика кількість, ці рідини буде герметично закрито, а міськості для таких відходів вибиратимуть невеликих об'ємів, оскільки зібрати умовно 100-літровий мішок вакутайнерів досить складно. У другому випадку ви будете мати об'ємні, насичені великою кількістю біологічних рідин медвідходи, що багато важитимуть. Тому мішки повинні бути великого об'єму, а видаляти такі відходи за графіком потрібно частіше, ніж один раз на добу, що зумовлено не тільки їхньою кількістю, але й запахами, які вони створюють. Рекомендація четверта. Пам'ятайте, що поводження з медичними відходами – це тяжка і важлива праця, яка не належить до догляду пацієнтів. Тому якщо до цієї роботи залучатимуть працівників, які так чи так беруть участь у лікувальному процесі, вони менше доглядатимуть пацієнтів. Знову ж таки, повертаючись до заборони залучення до цього виду діяльності медпрацівників, не забуваймо про працівників без медичної освіти, які досить часто долучаються до транспортування, переодягання, годування пацієнтів, проведення гігієнічних процедур тощо. Тому визначення окремої когорти працівників, які виконуватимуть усі заходи щодо поводження з відходами, не тільки допоможе закладу охорони здоров'я впровадити якісну систему управління відходами, але й покращить якість надаваних послуг завдяки вивільненню часу працівників. Рекомендація п'ята. Навчайте працівників. Звісно, якісно складена типова схема поводження з відходами або стандартна операційна процедура – це дуже важлива частина управління відходами. Однак, якщо безпосередні виконавці не будуть із ними ознайомлені, навчені та практично не відпрацюють навичок, ці документи не запрацюють. Рекомендація шоста і остання. Відстежуйте ефективність типової схеми поводження з медичними відходами. Для цього пропонуємо скористатися рекомендаціями і підходами, які розглянуто в темі, присвяченій збору даних і звітуванню. Отож, підсумовуючи тему загальних підходів до розроблення і реалізації типової схеми поводження з медичними відходами в закладі охорони здоров'я, згадаймо основні рекомендації, а саме: не починайте розробляти типову схему, доки ВЗОЗ не призначить відповідальної особи за поводження з медвідходами.
Для оцінювання того, які і в якій кількості генеруються відходи, у якій місткості їх збирають, а також які практики поводження з ними працівники використовують під час роботи, треба відвідати кожен структурний підрозділ закладу. Перелік відходів повинен бути максимально розлогим і точним. Не залучайте до поводження з відходами, окрім роздільного збору, працівників, зайнятих у наданні медичних послуг. Навчайте та практично готуйте працівників, а також перевіряйте їхні знання. Упровадьте моніторинг і оцінювання в систему управління медичними відходами.